Вас вітає поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки PolySale. Перед вами поліуретанова втулка направляючої шпильки тормозного супорта. Підходить на просто велику кількість автомобілів Audi, B M W, Ford. Повний перелік ви зможете побачити у нас в описі під даним відео. Деталі виготовляються з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництво Франції. Мають всі характеристики оригінальних запчастин. На всі деталі надаємо один рік гарантії без врахування пробігу вашого автомобіля. Про наявність та актуальні ціни ви можете дізнатись у нас на сайті poly in ua або запитавши у наших менеджерів за телефонами, вказаними в описі до відео. На цьому каналі ми будемо публікувати найактуальніші відповіді на ваші найчастіші запитання, тому підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити найновішу інформацію про поліуретан в автобудуванні.